Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ГУР Міноборони скористалися прозорою метафорою, опублікувавши фото з чорною скринькою на тлі літака російських збройних сил. Після масової терористичної ракетної атаки, яку здійснила чотирнадцятого січня Російська Федерація із застосуванням стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три та винищувачів Су тридцять п'ять, в ГУР Міноборони прозоро натякнули на відплату російським льотчикам. У Telegram-каналі українські розвідники опублікували фото з чорною скринькою на тлі літака російських збройних сил. Цією метафорою вони зробили тонкий натяк на сумну долю російської військової авіації. Як відомо, бортовий самописець або ж бортовий реєстратор неформально називають чорною скринькою. Цей пристрій використовується в авіації для запису основних параметрів польоту, внутрішніх показників систем літака, переговорів екіпажу тощо. Інформація з чорних скриньок використовується для з'ясування причин аварії. Зазвичай ці скриньки яскравого помаранчевого кольору, але для візуалізації українські розвідники скористалися буквальною метафорою. Black Box – чорна скринька, гідна відплата усім терористам, йдеться у підписі до фото. А от Стерненко опублікував навіть командира окупантів, який віддав наказ. Знайомтесь, це командир п'ятдесят другого гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку. Військова частина триста тридцять три десять, Шайківка, полковник Олег Тімошин. Терорист, який служить у цьому полку, завдав ракетного удару по будинку у Дніпрі. Пуск ракети Х двадцять два здійснювався літаком Ту двадцять два М три з району Курська, позивний борта сорок два чотириста дев'яносто два. Літак, який випустив ракету, сів на аеродромі в Рязані. Олег Тімошин точно знає весь екіпаж терористів з цього літака. двадцять сьомого червня минулого року за наказом воєнного злочинця полковника Олега Тімошина було завдано ракетного удару по Т Ц «Амстор» у Кременчуці. Тоді загинуло понад двадцять людей та понад тридцять рахувалися зниклими безвісти. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.